2014 рік. Маріуполь на межі окупації. Весна того року стала випробуванням для всього українського суспільства, а особливо для прифронтового міста на березі Азовського моря. Чи готувався Маріуполь до повномасштабного вторгнення у 2022 році? Хто прийняв перший бій та як українські сили боролися за його свободу? Про все це на ютуб-каналі «Серце Азовсталі». Закликаю коментувати цей випуск, підписуватись, ну і авансом ставити вподобайку. Ну а ми починаємо. Події весни 2014 року в Маріуполі стали лише частиною великої стратегії Кремля із дестабілізації України. Після втечі Януковича країна переживала турбулентний період, і Росія цим скористалась. Коли російські та проросійські бойовики окуповували частину Донбасу і взяли під контроль Маріуполь, здавалося, що на місто чекає доля сусіднього Донецька. Мародерство, масова евакуація населення, повернення до радянщини та занепад. Ще з лютого 2014 року проросійські сили вдавалися до спроб занурити місто в хаос та закликали до збройного спротиву, силою витіснивши з площі Леніна прихильників Євромайдану. Втім, по іншу сторону барикад у місті тривали мітинги за збереження цілісності України, зокрема 2 березня і 5. Вже наприкінці місяця під тиском мітингувальників міськрада ухвалює резонансні рішення, які фактично підтримують вимоги сепаратистів. Проросійські активісти вже не просто мітингують, а вдаються до реальних дій. Прихильники самопроголошеної ДНР захоплюють будівлі Маріупольської мерії. І попри це спротив України триває. Народні депутати, керівництво заводу «Азовмаш» та торгового порту, представники профкомів, металургійного комбінату імені Ілліча та «Азовсталі» закликають маріупольців не піддаватися на заклики до радикальних дій. Понад місяць місто було повністю під контролем ворога. Панував безлад. Втім, на світанку 13 червня 2014 року українські сили розпочали активну фазу операції зі звільнення Маріуполя від бойовиків так званої ДНР. Штурмові групи батальйону «Азов» провели зачистку штабу терористів. В операції також брали участь бійці батальйону «Дніпро-1», першої бригади Національної гвардії та 79-ї окремої аеромобільної бригади.
10 лютого 2015 року було ухвалено рішення провести Широкінську операцію, внаслідок якої лінія фронту відсунулася на кілька кілометрів на схід від стратегічно важливого Маріуполя. За інформацією полку «Азов», у її ході передбачалося виконати дві мети: відвернути сили терористів так званої ДНР від Дебальцевого та убезпечити Маріуполь від обстрілів. Головною наступальною силою був полк Нацгвардії «Азов». Разом з ним діяли інші спецпідрозділи МВС. Східний корпус, Берда, Сокіл, Скіф, а також 18-й полк оперативного призначення нацгвардійців. З часу звільнення міста по 22 рік Маріуполь, попри статус прифронтового міста, вдалося відбудувати. Це був справжній європейський центр Приазов'я з сумішшю різноманітних історико-культурних пам'яток і промислових гігантів. У 17-му році ухвалили першу стратегію розвитку міста, усі цілі якої були виконані до 21-го року. Ну а у 19-му під час візиту Володимира Зеленського на комбінаті імені Ілліча президент України підписав важливий договір із французькою компанією Air Liquide, що стало потужним сигналом для міжнародного бізнесу. Ба більше, на підписанні була присутня надзвичайний і повноважний посол Франції в Україні Ізабель Дюмон. Тоді вона сказала наступне, цитую. «Участь у проєкті з групою «Метінвест» демонструє нашу віру у здібності вашого міста. Попри негативні наслідки військового конфлікту, Маріуполь стає дедалі привабливішим для інвесторів. Франція та Україна разом будуть йти вперед до нових задумів та звершень», каже Ізабель Дюмон. Маріуполь залишався важливим промисловим центром України, генеруючи 6% ВВП та 7% валютного виторгу країни. Металургійний гігант «Метінвест» розробив стратегію відновлення металургійних підприємств, спрямовану на створення екологічно чистого виробництва. У 2022 році Маріуполь затвердив нову стратегію розвитку до 2030 року, яка передбачала диверсифікацію економіки міста. Окрім традиційної металургійної промисловості, планувалося розвивати IT-сектор, медицину, харчову промисловість, водну, біоекономіку та туризм. Втім, усі плани зруйнувала Росія.
Самолет
Маріуполь мав зовнішню лінію оборони довжиною 85 кілометрів. Щоб утримати цей рубіж, необхідно було щонайменше 8 тисяч захисників, тобто всі сили гарнізону, залишивши тил абсолютно незахищеним. При цьому глибина оборони міста сягала 10 кілометрів. Враховуючи наявні ресурси, ефективний захист Маріуполя був неможливим. Східний напрямок оборони міста був укріплений глибоко ешелонованими лініями. Натомість західний рубіж складався лише з окремих взводних опорних пунктів, розташованих із значними проміжками від 500 метрів до 6 кілометрів. Одним із таких укріплень був опорний пункт біля селища Рибацьке, збудований у 15-16 роках у межах зміцнення західних рубежів міста. Військове командування враховувало можливість охоплення Маріуполя із заходу шляхом прориву в районі Волновахи. Особливо вразливим вважався район селища Перемога, де через особливості рельєфу можливості маневру противника були обмеженими. Саме тут було споруджено три опорні пункти, адже це місце було найбільш ймовірним напрямком проходження російських колон у разі наступу. Оборонні укріплення на західному напрямку, які були збудовані ще у 2015 році, зазнали серйозного руйнування. Спутникові знімки 2020 року засвідчували, що більшість із них перебувала в аварійному стані. У лютому 2022 року оборонці міста стикнулися із серйозною проблемою. Окопи доводилося рити вручну, навіть у морозних умовах, під постійними обстрілами ворога. Перед повномасштабним вторгненням українське військове командування прагнуло зміцнити оборону Маріуполя на меншому периметрі, що дозволило би ефективніше використовувати наявні сили. Проте дозвіл на укріплення приватних сільськогосподарських територій не було надано. Через це, після захоплення міста, російські окупанти саме на цих полях облаштували власні укріплення. Чи бачили військові ознаки неминучого наступу Росії? Так, за кілька днів до 24 лютого 2022 року військові підрозділи Маріуполі вже не мали в цьому сумнівів. Керівництвом оперативно-тактичного угруповання «Схід» оборону Маріуполя було доручено 12-й бригаді оперативного призначення НГУ на чолі командир полковник Денис Шлега. Основу бригади на 24 лютого 2022 року складав ОЗСП «Азов» під командуванням Дениса Прокопенка із позивним «Редіс». Окрім близько 1300 азовців, у складі бригади також був стрілецький батальйон з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних та охорони громадського порядку.
Склад, за виключенням Азову, близько 500 службовців, великою частиною строковики. Загалом обороні Маріуполя 22-го року з українського боку взяли участь десятки військових з'єднань та підрозділів інших силових структур. Зокрема, активну участь у боях брала 36-та окрема бригада морської піхоти, підрозділи НГУ, Хортиця та Калнишевський. Підтримкою обороною міста та морських рубежів стали прикордонники Донецького загону, 109-та окрема бригада територіальної оборони, 23-й загін морської охорони Державної прикордонної служби України, також територіальний центр комплектування та поліція. Ну а ще 9-й дивізіон надводних кораблів ВМС. І, звісно, це не повний список оборонців Маріуполя. Звертаю увагу на те, що, скоріш за все, наступати будуть найкоротшим напрямком Брянськ-Київ. Через Чернігівську область від кордону до Києва менше 200 кілометрів. Це найкоротший шлях, щоб заволодіти нашою столицею і примусити владу до подальшої капітуляції. Звісно, для цього має бути задіяним все наступальне угруповання, розташоване вздовж наших кордонів. Буде йтися про авіацію і ракетні удари. Ми, як військові, не маємо права відкидати цей варіант, адже маємо справу із психічно неврівноваженою людиною, яка може піти на такі ризики. Ось такий сценарій російської агресії у грудні 21-го озвучив командир полку «Азов» Денис Прокопенко. Він передбачав три основні варіанти розвитку подій. Серед них є операція в Приазов'ї. Цей варіант передбачав створення сухопутного коридору між Кримом та так званою ДНР із залученням морського та повітряного десанту. Прогнози Прокопенка виявилися надзвичайно точними. І саме за цим варіантом реалізувався сценарій захоплення Маріуполя. 5:30 за московським часом і 4:30 за київським, 22:30 в Нью-Йорку, де триває екстрене засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні. У своєму виступі посол Росії Небензя повідомив, що керівництво невизнаних республік звернулося до РФ за військовою допомогою. І фактично одночасно зі словами, що окупація України до наших планів не входить, Путін в телевізійному зверненні оголошує війну. Втім, ще до завершення промови Путіна по Маріуполю починають бити російські ракети. Хаотично обстрілюються житлові квартали. Вибухи були чути на відстані 15 кілометрів від міста. Удари цілеспрямовано завдаються по підрозділах ППО, що базувалися навколо Маріуполя.
Розпочинається битва за Маріуполь. Точної інформації щодо чисельності особового складу і бойової техніки з обох сторін фронту немає. Однак приблизний розподіл сил цілком зрозумілий. Маріуполь мали захищати 8 тисяч українських бійців, які мали приблизно 40 танків. З боку окупантів було залучено понад 25 тисяч вояків і понад 200 танків, орієнтовно 15% від сил вторгнення. Перевага ворога в різного роду бронемашинах і бронетранспортерах сягала 10 до 1. Росіяни повністю панували в небі та на морі. Бомбардувальники ворога завдавали до сотні авіаударів на добу. Над містом працювали ударні гелікоптери. Перший бій після початку російського наступу на Маріуполь довелося прийняти 36-й окремій бригаді морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського, що тримала східну лінію оборони від селища Пищевик до узбережжя Азовського моря. Лейтенант, командир взводу 1-го окремого батальйону морської піхоти Кирило Лірік Дубровський тримав позиції біля селища Пищевик. Він повідомив наступне, цитую. П'ята ранку по нас відпрацювали гради. Прилетіло близько 20 снарядів. Зникло світло, але загалом шкоди було значно менше, ніж від обстрілу 120-міліметровими мінами напередодні. Заходжу в інтернет та бачу звернення Путіна про початок війни. Розумію, що реалізовується найгірший сценарій. 6:30 починають працювати міномети, зв'язок сильно глушать, дізнатися обстановку майже нереально. Трохи згодом почули гул техніки. На нашому напрямку наступала танкова дивізія РФ. Що я можу сказати, коли перед тобою катається Т-72 та гатить з кулемета по твоєму спостережному пункту, це не найкраще відчуття у світі, каже Кирило Лірік. 12:00 з гранатомета підбили одну БМП. З неї в різні боки розбіглася піхота. Зрештою, вийшли на зв'язок з командуванням і отримали команду на відхід. Хлопці забрали свої рюкзаки, а я знищував документацію та все, чим може скористатися ворог. Взяв найважливіші документи – тепловізор, нічник, радіостанції та прилади спостереження. Боєприпаси, які не вдалося витягти на собі, підпалили разом із позицією. Під звуки падіння 120-міліметрових мін та градів ми відходили до тилового пункту управління. Вийшли без втрат, емоції переповнювали. Наступним завданням був марш до другої лінії оборони, поповнення боєкомплекту та заняття нових позицій. На нас чекала довга важка ніч.
Підполковник 17-ї окремої танкової бригади, ну а сьогодні герой України Олег Грудзевич. Пригадую вечір 23 лютого. Далі цитую. Надійшла команда про навчальну тривогу і зміну позицій. У 4:30 ранку 24 лютого ми повернулися до базового табору. Там черговий із протиповітряної оборони протягнув мені віраж-планшет. Планшет із відображенням активності авіації ворога. На екрані я побачив, що кордон перетнули близько 30 повітряних цілей. В цей час зник зв'язок і єдиним засобом комунікації залишився WhatsApp, доповів командиру, і той відповів. Та все почалося. Поки ми дозаправлялися, надійшов наказ вирушати, каже Грудзевич. Військові намагалися завадити ворогу перерізати трасу Волноваха-Маріуполь, попри те, що за логікою подій пріоритетними цілями мали стати військові бази у Маріуполі, Юрівці та Мелекіному, ворог вдарив по мікрорайону Східний. Росіяни обстріляли житлові квартали лівобережного району, пригадує мешканка центрального району Маріуполя Олена.
Этот человек пришел, Гитлер пришел, бомбил, ушел.
Вообще.
Это как Гитлер, это Путин, вообще здесь Гитлер. Такой человек мы не видели.
Ну разве можно так бомбить с самолета мирных жителей ночью?
Важливо, що підрозділ 164-ї радіотехнічної бригади повітряних сил ЗСУ після ракетних ударів виїхав на резервні позиції. Попри втрату стаціонарних систем, військовослужбовці продовжували відстежувати повітряні цілі, передаючи інформацію до штабу оборони міста. Саме завдяки тому, що підрозділ не покинув Маріуполь через систему оповіщення, доки вона працювала, мешканці міста могли завчасно попереджати про авіанальоти. Українські моряки також готувалися до відбиття атаки. Екіпажі катерів 24 лютого повернулися до порту. В цей же день фарватер замінували 160-кілограмовими якірними мінами. Разом із бійцями Азова моряки встановлювали оборонні позиції, переобладнали бронетехніку та готувалися до можливого штурму. Тим часом маріупольці скуповували продукти, шукали укриття, але крамниці та комунальні служби ще працювали. Масової паніки у перший день війни в місті ще не було. Медики працювали безперервно. Юлія Неділько, яка разом із чоловіком Антоном була у гарнізонному шпиталі номер 555, розповідає, що перші дні війни лікарі навіть не виходили на вулицю. Маріуполі створили міський штаб, який координував роботу комунальних служб, медиків, рятувальників і військових. Першочерговими завданнями стали евакуація людей із зруйнованих будинків, забезпечення укриттів продуктами і водою, доставка поранених до лікарень. Коли зникло електропостачання, довелося організовувати доставку дизельного пального для генераторів лікарень. Поліція та ДСНС щоранку запитували, куди сьогодні вести людей. Це був безперервний процес, розповідає Михайло Когут.
У місті зник мобільний зв'язок, комунікація відбувалася через рації. Військові, серед яких заступник командира Азова Іван Ігнатів, організовували інженерні роботи, будували барикади, забезпечували підрозділи транспортом і боєприпасами. Водночас об'єднаний штаб оборони міста фактично припинив існування. Його начальник, командир 12-ї бригади особливого призначення Національної гвардії України, полковник Денис Шлега, розумів, що керівний склад Азова буде ефективніше керувати боями, тому передав свої функції підполковнику Денису Прокопенко. Штаб оборони міста майже повністю складався з офіцерів штабу Азова. Ніхто в Маріуполі не міг передбачити, яким жахом обернеться ця війна. 24 лютого здавався лише початком складного випробування, яке триватиме довгі місяці. Українські військові намагалися утримати місто, а цивільні вижити в нових реаліях. Попереду були страшні дні облоги, руйнування і героїчного спротиву. Але вже в перші години війни Маріуполь показав, що не буде здаватися без бою. Що було далі? Вся правда про оборону Маріуполя та свідчення першоджерел. Дивіться у наступному нашому випуску. Не закликаю підписуватись на «Серце Азовсталі», ну і, звісно, поширювати це відео. На все добре.